Джон Кіц про коника та цвіркуна. Поезія землі не вмре ніколи. О Опівдні, як мовчать серед гілок, птахи в гаю, невтомний голосок, Обнизує покоси й частоколи Це коник, він поймає гори й доли На стернях. Довгий ведучи танок, а стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоле. Поезія землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане, поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне. Спів коника в траві на сіножаті. Переклад Василя Мисика.